Гості.
Гості вже воно приїхали трошки.
Так, де тут ще будуть игрательные?
Так, поки що сходяться. Микола Федорович готовить угощення.
Ну да.
Кофе, чай, виноград. Вот таких елітних сортів.
Ну да.
А де тут далі буде?
Так, кубок перехідний, Бобровиця Остер.
Шесть, ні, так шесть, ще два стола.
Побачимо, чий він буде сьогодні вже в кінці. Терентьєвич вже зайнятий, розогрівається. Так, поки що чекаємо.
Математика зараз основний предмет. Основний
Ще повинні доїхати.
Да, українська мова.
І воно не оце, воно треба поняти ще.
Пік-пік, оце і вообще.
Да, ну то не. Так, це ми раз. Або доску міняти.
Пригадували минулі ігри, минулі змагання. Команду вже знають.
Оце Пурига хай забирає вже, я заніс, щоб, значить, знати. Ага, це на бережку спартакіада була, бля.
Тут на таблиця.
А, це
Вроді би все, да?
Дорослі вже всі. Раді всі один одного бачити. Всі знайомі.
Доброго здоров'я.
До вас прийшла привітати начальник відділу освіти, культури, туризму, молоді і спорту Остерської міської ради Лідія Івановна Тищенко-Яценко.
Дуже приємно.
Вітаю всіх учасників, гостей, вболівальників на нашій території Остерської територіальної громади. Дуже раді вас вітати на цій землі нашій. Сьогодні ми починаємо турнір, да, продовжуємо, бо вже в Бобровиці ви були.
Матчі.
<laughs> Так. Турнір із шахів. Шахи – це не просто гра, це поєднання логіки, терпіння, поваги та витримки до свого суперника. Вони вчать мислити, приймати виважені рішення. Тож бажаю сьогодні, щоб ви за цими шахівницями були впевненими, виваженими, знаходили вихід з найскладнішої ситуації, тому що по-іншому в шахах не буває. <clears throat> І бажаю вам гарного настрою на сьогоднішній грі. Хай переможе найсильніший.
З учасників наших громад, тому що ви найкращі в наших громадах. Бажаю вам ще раз успіху.
Дякую.
Гарної вам гри.
І я ще добавлю.
Так, будь ласка.
Я хочу подякувати Остерській міській раді і особисто Леоніду Олександровичу Мисливцю за те, що Остерська міська рада завжди з народом.
Да.
Намагаємося завжди так бути і підтримувати кожного нашого мешканця.
Дякуємо.
Дякую.
Дякуємо. Тож вперед до шахівниць.
Значить, вся повага, майте на увазі, що дітям теж треба віднестися більш уважно, можна підійти там, що то подивитися, але не вникати і не мішати їм, хай вони собі грають. У них своя буде система, у нас буде своя система. Ну, я думаю, по часах я вже по дорозі об'яснив, що будуть четверо електронних, четверо механічних. Час на одну ігру 25 хвилин.
На кожного.
На кожну. Король Ковалівський.
Король
Король Ковалівський. Метла Нагорний. Стельмах Штоман.
Метла сюди.
Стельмах Штоман.
Дуже приємно.
Марійко.
Бляха, ви вже перелякали. Значить, отут, дивіться, время, коли остається 10 секунд, тобто працювати, що кончилось время, не можна.
Гриць Микола Денисович, Куриленко Борис Васильович, Жолак Борис Васильович. Жолак Олег Валентинович. Це Бобровиця, наш Викор Іван Васильович, Пономаренко Петро Петрович, Микола Федорович, Шурко Андрій Миколайович. Марійко.
Присаджуйтесь.
Юра, ти грав?
А За ці
А, не. Там. Хорошо, хорошо.
На турнірі мене.
Воно ж видно.
І натискай.
Ей, То білий.
Ні, так.
Білий офіцер був. То нерви.
Це.
Ну, тоже вы испугались.
Да, я
Трошки.
Я прийшов. Ну,
Ну, давай, не знаю.
Я пішов.
Це оце?
Тома, Ваня, Тома король.
Що? Так ми починаємо.
Друга партія.
Нагорний Деркач.
Нагорний.
Це ви.
Так, а з ким я граю?
Король.
А де?
Что мы король?
А король це ви? Так, да, так що, може ми сюди і сядемо, так? Можна?
Только ви білий.
Що ми король? Ви присаджуйтесь, я тут сяду. Я схожу на минуту в туалет. Можна?
Ну, пожалуйста.
Курига Марійко. Марійко, це ви, так? Так, ну, вибирайте де чи там, чи там.
Жміть. Ось. Ось. Чого? Правильно все. Я же вам вже доповів. У мене таймер пішов. Так, жміть,
Ну, я посвящать Олег
поправлю фігуру.
Петро. О, ну що, хто входить перший? Ага. Людмила, да?
Софія.
А?
Софія.
Не будемо на той? Не надо.
На кнопки правильно нажимать.
Твої?
Понятно. Я пошел телефон. Я пошел.
Ну, вже тягне руку. Скільки? Мені було 7 років. 7 років мені було. 7. Із 7 років по 87 год граю.
Вам надо сразу кубок отдавать.
Я новий хочу сказати.
Це хто вже зіграв другу гру, трішечки піднімає рівень цукру в крові. Ну.
А ну-ка, і мені. Все, все, пожалуйста, можна.
Кому можна, кому ні.
Третя гра.
Нагорний Ковалівський.
Ну, перевернути там скільки.
Нагорний Ковалівський.
Нагорний. Нагорний хто?
Діти вже закінчують.
Хто Нагорний? Все, сюди.
Ще раз діти грають поза конкурсом, але мають змогу зіграти з такими справжніми ветеранами спорту. Вони окремо грають, окремо будуть нагороджуватись.
Я забуваю.
Бо ми гуляли, закончили партію, а вони виграли.
Да, все правильно. Все правильно.
Нажимайте.
І часы ж не забувайте.
Це ваш?
Мій.
Куди ви пішли?
Зівнув. Так як наш Петро Терентьєв.
Зівнув, мать.
Петро Терентьєвич, вихід за вас отигрується. Всі партії.
Да.
Як програли, він виграє.
Я знаю.
Як ви виграєте, він програє.
Розставляйте.
Це вона тут стояла.
Я в курсі діла.
Бо може
Я і красиво, коли всегда час уже балуюсь.
Дуже жада.
Да, года і сильні года.
Наші багато.
Захищаться, пока есть возможность. Да. Да, сюда, сюда идет.
Якби.
Ще одна партія.
Да. Красиво.
На сьогодні вже остання гра.
Куди ти забралась?
Ну, вам без часу грає. Так, часи всіх є.
Мені так, що то мої часи.
То вроді би ж усіх було, і всі грали.
А я все є.
Да-да. Що, складається, да? Вже кончається? Я не виграв. Всі.
Все, приехали.
Скільки там стало 12 секунд?
Вы по времени выигрывали, да.
Я? Ну я ж цих не грав ніколи.
Друзі,
Тихенько, тихенько.
Запрошуємо до уваги.
Значить, хвилинку потерпимо. Сьогодні удачно пройшов турнір, правда, не нашу користь.
Ну, не все зразу.
Но ми не будемо падати духом.
Сьогодні ніхто не програв, не треба.
Хорошо. Значить, ми наступний раз підготуємося краще і опять заберемо кубок назад. А сьогодні, значить, Стельмах Володимир Степанович, я так думаю,
Петрович, Петрович, Петрович.
Чи це Володимир Петрович?
Я.
Будь ласка. Значить, награждається грамотою.
Нагороджується.
І нагороджується, да.
Перехідний кубок.
Вітаємо! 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 Так тримать, Бобровиця!
Держим.
Слава Богу! Тепер є повод, блін, знову
Є повод держать. Все? Володя,
Так, увага, посмішка.
Ближе к телу. Вот так.
Ще.
Обязательно сфотографировать.
Так, все для історії.
Є.
Дякую.
Дякую.
Вам дякую.
Дякую.
Ну, а останні учасників ми нагороджуємо від міської ради Остерської територіальної громади, так сказати, грамотами. Будь ласка, Івана Вихора.
О.
Дякую вам.
Дякуємо.
Так, дякую.
Тримайте.
Ну що, 3,5 очка сьогодні.
Василя Кардаша.
Вихор чемпіон сьогодні буде.
Вася, дай сюди.
Грамота теж.
Конечно.
Вітаємо.
Бачите, мені не виграє в мене, а тут
Юрія Переша.
Не грав, ну, резерв.
Кажу, що ведмедя видали, що сьогодні Петра Терентьєвича.
Дякую, дякую. Дякую.
Результат такий самий.
Петра Пономаренка.
І я?
Да.
Вам обладатель золотой медалі буде. Давай.
За участие.
За участие.
Так, ага.
Потихеньку, потихеньку.
Ух,
Обережно, Петро Терентьєвич.
Тихо, тихо, тихо. Не торопіться.
Обережно. Не торопись, торопиться.
ой.
Дякуємо.
Дякую вам. І
Чекаємо на наступних турнірах.
Так, готуйся, готуйся.
да-да, приємно від жінки, грамоту получив від жінки, ви бачите?
Крепи вас, Господи, хорош. Це вам не тост.
Спасибо вам.
Так, Петро Терентьєвич, кінь стоїть під хатою. Давай, підемо далі.
Греби.
Так, Володимира Стельмаха.
Обережно.
Вітаємо.
Володимира Нагорного.
Вітаємо.
Так, тримай.
Так, Миколу Гринь.
Микола Гринь. У нас Гринь є, да? Гринь чемпіон.
У нас Альоша є,
Ну він поки не виїзной.
не виїжджає.
Крепи вас, Господи. Один мене підтримав у потрібний момент.
Дякуємо.
Олексія Лученка.
Дай вам Бог здоров'я. Та ну, а то всі такі праведні, такі здоровий спосіб життя всі ведуть.
Добре.
Для дружини.
Зараз.
Так, о! Ні. А дружину не привіз сьогодні, а?
Тримайте. Дякую.
Неля.
Миколу Марійка.
Нелю батьковну оставив вдома.
Вітаємо.
Вона, таке, сьогодні субота, дощ, яка робота може бути?
Вам
Що?
Нічого, все нормально.
Так, який другий раз?
Бобровиця ти граєте.
Другий раз, коли він буде вже.
Так, Наталію Дроб'язко.
О, королева! Королева бала! Молодець, Наталочка, молодець.
Ну, сьогодні Наталія на коні.
Построїла всіх наших козаків.
Побила всіх, скільки могла.
Дякую.
Олександра Короля.
Все могут короли, все могут короли. И судьбы всей земли решат они порой.
Шахи кажуть, це гра королів, да? Так ми вітаємо.
Но что не говори.
Крепіться.
Навзаєм.
Олега Желака.
Дякую.
Вітаємо.
Дякую.
Бориса Куриленка.
Вітаємо.
Не бійся. Так,
Наступного разу одіграєшся.
Сам себе нагороджує.
Стараюся.
Ні-ні-ні, так не буде. Нагороджуємо Миколу
Ти старався крепко. Одних старань мало.
Три виграв. Все. А той раз два, дві, той раз три.
Дякуємо.
Так, Юрія Сушка.
О, Юрій Миколайович. А взагалі прекрасна зустріч.
Вітаємо.
Так це ж ще тільки початок, а буде ще краще.
Так, Романа Деркача.
Да. Дві партії прапор упав, блін.
Вітаємо.
Це хреновий синдром, Рома.
Михайла Ковалівського.
Дякую вам.
Вітаємо.
А кому сьогодні король програв його? Минулого разу Ковалів.
Володимира Метлу.
Наверно, Стому, мабуть.
Вітаємо.
Дякую,
Все, щасливо.
Дякую.
Кому ж сьогодні?
Так, Івана Штому.
Іван Вікторович.
Вітаємо.
Іван Вікторович, та ти затулив вже красавицю. Стань посередині, отак, і улибайся. Це ти короля вграв сьогодні, ні?
Ага.
Ні? А хто ж це короля сьогодні уграв?
Рома, тобі кажу.
А, Іван Вікторович.
Юрій Миколайович.
Ні, мені
Присутні були молоді шахісти, хлопці і дівчатка. Значить, перше місце зайняв
Назар.
Товкач Всеволод.
Символ. Ой, молодець. Молодці.
Нагороджується грамотою. І у нас, так сказати, залишився ліміт грошового резерву.
Резерв. Конвертик маленький.
Ну, конвертик не вийде, я просто з кармана вручу. Хай Не проти?
Ми не проти, Микола Федорович. Ні. Тільки швидше вручай, бо ти
Молодець.
Да, вспіємо.
Що, куди ти нехай вручай.
Так він не знає, куди поклав.
Повернись.
Так.
У мене, бач, не фотографірував.
Ну неси ж тепер. О,
О, Всеволод, не тікай.
кажу ж тобі швидше доставай.
Мене не.
Грошова премія.
Так, тримай, молодці, молодці. Це дуже приємно, що є молодь, яка займається шахами.
Друге місце. Друге місце Янко Назар.
Так.
Так, будь ласка.
Так. Хай буде на всякий випадок. А грамоти вже нема чи є ще?
Немає. Ну, ми ж не розчитували ще.
Все. Та на що та грамота?
Так, і третє місто Войтенко Соня.
Ото бабло є, іди у кафушку і веди.
Будь ласка.
А якась зо мною грала дівчина.
Вона вже, он вона отримує, отримує бабло вже, вон, дивись.
Оце, да.
Все. Микола Федорович, ідіть, може, і вам дасть.
Це, щоб моя команда не скучала і не требувала від мене отчетності, поэтому я остався, що залишилось, подарив молодим шахістам.
Ніхто нічого не вимагає. Молодець. Зачитай досягнення.
Так. Які досягнення?
Каждого.
Ні, время вже деньги.
Каждый з каждым играв, ну як можна це саме?
Було колись.
Микола Федорович, ми за вами всі будемо.
Ми за вами.
Дякую.
Хорошо.
Да, дякую.
Хто не заїде правильно.